Літературному Целанівському центрі. Сьогодні, в день народження Пауля Целана, це, виходить, один, два, три, четвертий показ документального фільму "Світлотиск" про Пауля Целана без Пауля Целана. Так сталося, що ми з Незалежною театральною лабораторією робили виставу, яку показували на ювілей дев'яносторіччя. Ми показували її тут, в бувшому кінотеатрі "Україна". Це була, це був перший поетичний фестиваль "Меридіан Черновіц". Ми робили виставу, яка називалася "Пісок із урн". От. Потім сторіччя, на сторіччя якраз припало те, що була епідемія, то червона зона, то помаранчева, то зелена, якось такий кач був. І ми з командою, з акторами, з оператором вирішили, щоб не повторюватись, а якось хотілося відзначити ювілей Пауля Целана сторіччя, ми вирішили відзняти короткий метр, фільм про Пауля Целана під назвою "Світлотиск". І ми його презентували на ювілейний фестиваль десятий "Меридіан Черновіц". Відбувся показ в кінотеатрі "Ред". На жаль, там дуже мало місць, не всі змогли побачити. Потім ми зробили другий показ, це вже був теж в день народження Пауля Целана, ми показали його в культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука. Потім цей фільм був показаний вже під час повномасштабного вторгнення в Одесі. У них теж там проходить такий фестиваль фільмів, які були зняті, ну, під час війни під таким гаслом "В музеї кіно, кіно в музеї". Він був показаний в Одесі. Це третій раз. І четвертий раз ми його сьогодні презентуємо в день народження Пауля Целана. Отож, прохання, вимкніть мобільні телефони або переведіть їх в беззвучний режим. Приємного перегляду, а після фільму поговоримо з командою, яка створювала цей фільм. Отже, приємного перегляду.
Дякую.